Привіт! В сьогоднішньому відео у нас Silent Still 3. Це плейтест, або більш простими словами, це демогра. Тому давайте не затягуючи, зіграємо цю демочку. Погнали! Увага, ця версія містить лише пролог. Зверніть увагу, що ігрова механіка та функції наразі перебувають у стадії розробки та можуть бути змінені у фінальному випуску. О, це ми в якійсь тюрмі?
Well, look at that. First night already, huh?
Ну, дивись, вже перша ніч, е?
First day is always rough. You'll get through it.
Перший день завжди важкий. Ти з цим впораєшся?
I told you already, officer.
Я ж вам казав, офіцере, ви заарештували не того хлопця.
You arrested the wrong guy.
That's what they all say.
Так, усі кажуть.
Look, my job is simple.
Слухай, моя робота проста.
You're booked, you're processed, you stay right there while the system does its thing.
Треба заборонити. Тебе забронювали, тебе оформили, ти залишаєшся там, поки система робить свою справу.
This is bullshit. I told you the truth from the start. Nobody's listening to me.
Це нісенітниця, я ж казав правду з самого початку, ніхто не слухає.
Careful. Walls have ears in here, and they don't like shouting.
Обережно, у стін тут є вуха, і вони не люблять кричати.
Want things smoother?
Хочеш, щоб усе пройшло гладко?
Be calm. Say what they want to hear.
Заспокойся, говори те, що вони хочуть почути.
Say what? I didn't do anything!
Що? Я нічого не зрозумів. Я нічого не зробив!
Suit yourself. Time moves real slow in here.
Як хочеш, час тут плине дуже повільно.
Hey, wait, wait, listen to me, listen to me, officer!
Гей, гей, послухайте мене, офіцере, повернись сюди.
Officer! Come back here! Fuck!
Блять!
<sighs>
До біса це місце!
Fuck this place! I'm not supposed to be here.
Мені тут не місце.
I'm not supposed to be here.
Да, тут, конечно, початок такий сильний, щось там літає. Ігра прям зразу така напружена відчувається. Щоб українська мова була б, взагалі було б шикарно. О, м'ячик. Ми можемо взаємодіяти з м'ячем. О, ніфіга собі в нього кинув. Там щось було? Чи то просто літало, мені здалося? Ні, то просто літають. Якась фігня літає. А що нам робити? Що нам робити? Так, розважайте себе, щоб заспокоїти свій страх. Вимірюєш страху? Окей. А як себе розважати? М'ячиком?
Officer?
Офіцер? Там хтось є? Так, щось, блін. Ні, це щось. Так, а де м'ячик? А от. А от м'ячик. Мені це зовсім не подобається. А може, давайте в унітаз кину? Ой, ще би попасти в унітаз. О, прикол, попав. Не попав. Блін, мені зовсім не подобається. Мені вже страшно, насправді, я вам скажу. Зато три туалетного це. Три рулона туалетного паперу. Це круто. Мені здалося, чи щось гупало у мене у квартирі. Наче собака. Собака лежить. Так, що відбулося?
I think I just need to sleep this off.
Я думаю, мені просто потрібно виспатися. А, він ляг спати? Ну окей. О, я знаю, що зараз буде. Ото це сонний параліч. Ви знаєте, що таке сонний параліч? У вас було колись він в дитинстві? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Особисто у мене він був і не один раз. І це прям дуже люта штука. Мозок починає всяку фігню вигадувати. І, ну, коротше, ти бачиш те, чого, типу, по суті, не мав би бачити. Та йоперсте, що таке? А, сусіди стукають. Так, це у нас пролог.
What's happening?
Що відбувається?
I can't move.
Я не можу поворухнутися.
Help!
Допоможіть!
Help!
Допоможіть! Серце так калатає. Мене ж самого все зжалося так. Прям уф. Я просто знаю, що це таке. І я його прекрасно розумію. Речі, тут така механіка. Потрібно ворушити головою, туди-сюди повертати постійно. Тому. Блін, інколи прям. От оце грати в горор ігри і в той момент щось сусіди роблять, стукають. Коротше, якась фігня відбувається. Це додатково пугає, скажу так. Додатково кріпо. Так. Там щось було. Там щось. То мені щось здається? То мені здається, чи там хтось щось дивиться? А, ні, то здалось.
Агоу? Хто це свистить? Ей! А, ще в другій частині, я пам'ятаю, було можна ходити по якомусь залу, по якійсь школі закинутій. І там був мімік. Тому обов'язково. Що це ми хотіло? Тому обов'язково, якщо ви хочете другу частину, пишіть про це в коментарях, і я запишу. Ну і першу, звичайно. Там і графіка прикольна. Ну тут графіка ще краще. Так. Знову. <gasps>
Officer?
Офіцер? Ви це бачите? Там хтось є. Там якась жінка. Нема. Нема жінки. Оце я те, що говорив, сонний параліч. Він прям творить дуже люту штуку. О, hey, don't play that game. Що це було? Що це було за сповіщення? Що це було за сповіщення у мене в Стімі? Стоп! А в мене Стім не запущений зараз. Це якийсь тролінг? Так, wake up. Давайте, треба просинатись. Давайте просинаємося бігом. Бігом просинаємося. Давай, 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 давай. Нам проснутися треба. Швидко просинаємося. А все рівно нічого не це. Стукає серце так. Мені це зовсім не подобається. Фух. Фух. Хтось скинув м'ячика. Гоу. Хто тут? Хто тут? Що це було? О, це ми бачимо очима, тут дивилися на самого себе? Стоп, це як? Оце звідти. От звідти ми якраз і бачили, там, де була та жінка. Ми себе якось бачили. Що? Світло? Світло пропало. Наче пропало, але наче й світить, воно наче трохи потухло. Ще темніше наче стало. Чи мені здається? Щось ворушиться. Там щось є. Там хтось є. Якісь клавіші треба нажимати. Давайте.
Та ви що? Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом. Ми що, не встигли? Що це було? Блін, ще й сусіди стукають. Там щось було. Ні, це прям. Світло знову пропало. А тепер там світло пропало. І воно не йде. Мені дуже страшно насправді. Це якщо ще й без світла і грати, це прям. Це що було? Так, стоп. Тепер ми через камеру дивимося на себе. Ми можемо ворушити камерою. Це добре, добре. Можемо повертати. Тут щось літає у нас. Що? Там жіночка якась. Дивіться. Ви бачите цю жіночку? Ви її по-любому бачите. О, у мене ж камера опустилася. Йо-моє. Дивіться. А ми можемо якось приблизити? Що таке? Бігом. Бігом. C, L, E, F, C, L, M, K, C, Z, C, R, L, F, E, Z, R. Так, відновлюся. Щось стукає. Так, ми бачимо все, але пропала та жіночка. Щось дуже дивне відбувається. Щось. Це та ж сама, що була в. Блін, знову камера аж опустилася. Це та ж сама, що була у другій частині. Це ми в якомусь офісі?
О, фотографія зверху ліво. Оце друга частина. Знизу. Це перша частина. Поліцейський департамент. Це типа. Це, коротше, ігра. Це третя частина, пов'язана з першою і другою. Тобто обов'язково треба пройти і першу, і другу частину, щоб був потім зв'язок. Коротше. Офігеть. Велике дякую, що грали в цю гру. Добавте гру у список бажань. Silent Still 3 скоро у Steam. Офігеть. Офігеть. Це круто. Це дуже круто. Ну, друзі, це прям вау. Це вау. Ігра до мурашок пугає, прям аж можна почати <laughs> заїкатися. У мене горло трохи болить від того, що першить, знаєте, то це закричав як. Ну, я вам скажу, гра крута. Чекаємо повного виходу. Можливо, коли вийде демка, буде можна більше пограти. Обов'язково в неї пограю, добавлю її у вішліст. Також пишіть про те, щоб я проходив першу та другу частину. <laughs> Я її буду чекати з нетерпінням, коментар про це. І пройдемо. Подивимося, як я відреагую, бо то, що я багато чого позабував. Але я пам'ятаю, що там є мімік, з яким можна спілкуватись, тобто обов'язково має бути включений мікрофон, і там якісь рофли можна ще ловити. Ну і цей сонний параліч, от якраз в самій грі, в кутку, ви внизу, якщо перемотаєте назад, ви побачите, там внизу справа було Silent Still 2. Тому я вам дуже вдячний, що ви були зі мною, що ви взагалі зі мною дивитеся, подивилися це відео до кінця. Ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, особливо, якщо ви бажаєте першу та другу частину від цього ж розробника. І до зустрічі в наступного відео. Пока!